За Червоним, між Гуляйполем і Малинівкою позиції тримали. Ну, там зараз вже не наші позиції, на жаль. Ну, в той момент ми то втримали. Там, там я отримав цю травму, розрив хрестообразної, хрящі порвав, ну, повністю, повністю коліно. Ну, на даний момент, коли вже після всіх цих всього, то сказали, що протезування неминуче.
Калушанин Руслан на позивний «Дяк», військовослужбовець сімдесят дев'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, розповідає, що у серпні дві тисячі двадцять другого року отримав травму внаслідок ворожого обстрілу. Чоловік переніс три операції. Зараз проходить реабілітацію у Калуській центральній районній лікарні. Виконувач обов'язків гендиректора закладу Ярослав Мороз розповідає, що за півтора року роботи реабілітаційного відділення тут пройшли амбулаторну та стаціонарну реабілітацію тисяча двісті п'ять військовослужбовців.
Спочатку воно було відкрито на двадцять п'ять ліжок, тепер воно у нас відкрито на тридцять п'ять ліжок. Відділення, в принципі, функціонує, забезпечено всією матеріально-технічною базою, яка була нам необхідна на, станом на таку кількість ліжок. Але в подальшому ми все ж таки плануємо розширювати реабілітацію, збільшувати кількість ліжкомісць, тому що так заставляє нас і ситуація, яка зараз є в Україні, і вимагає Міністерство охорони здоров'я. Кількість ліжок має збільшуватись до шістдесяти в таких закладах, як ми.
У відділенні є п'ять залів фізичної терапії, зал ерготерапії, кабінет підбору адаптивних технологій. З пацієнтами працює мультидисциплінарна команда – терапевти мови і мовлення, психологи, психіатри, психотерапевти, фізичні терапевти та ерготерапевти. Загалом сорок працівників, каже завідувач відділення медичної реабілітації та фізичної терапії Калуської центральної районної лікарні Михайло Гладенький.
Більшість з нас пацієнтів – це військовослужбовці, і у нас основна проблема, що по суті нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня вона на чотириста дев'яносто ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь чотириста пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після інсу-, гострого інсульту і травми різного характеру. Тобто військовослужбовці зараз мають ампутації, ми займаємося протезуванням, ми займаємося допротезною підготовкою і післяпротезною підготовкою. Бувають спинномозгові травми, в нас військовослужбовці цивільні черепно-мозгові, травми периферичних нервів, переломи кінцівок і так далі.
Заклад отримав від МОЗ нове обладнання для реабілітації вартістю сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Його використовують для відновлення руху кінцівок, реабілітації при інсультах, черепно-мозкових та спинно-мозкових ушкодженнях. Це єдиний такий прилад в області. Встановили його два тижні тому, каже Михайло Гладенький.
Використовуємо при ураженнях нервової системи, тобто ураження головного мозку і, і спинного мозку. Тому що при ампутаціях не використовуємо, тому що при ампутаціях краще підходить, звичайно, Звичайний зал.
Цьогоріч відділення реабілітації планують розширити, провести ремонт і облаштувати приміщення лікарні на дві тисячі квадратних метрів, яке зараз не використовується. Загальна вартість проєкту – п'ятдесят два мільйони гривень. Ці гроші планують отримати від іноземних донорів, розповів голова Калуської громади Андрій Найда.
Це достатньо таке велике приміщення на базі нашої центральної районної лікарні, десь порядка до двох тисяч квадратів, так, де якраз от з допомогою Move Ukraine ми хочемо реалізувати цей проект. Ну, звичайно, що буде співфінансування. Калуська міська рада буде забезпечувати будівництво комунікацій, парковки, так, буде залучений обласний бюджет. І ми хочемо на четвер на сесію вже підписати з ними меморандум, тобто чітко розмежувати, хто що буде робити.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.